Фінансова грамотність – запорука успіху. Із такою назвою у Чернівцях організували традиційний турнір для школярів. Детальніше про мету та реалізацію цього проєкту у сюжеті. У стінах Чернівецького національного університету відбувся вже традиційний турнір «Фінансова грамотність – запорука успіху». Його організували у рамках співпраці між управлінням освіти міськради та економічним факультетом Ч Н У імені Федьковича. Мета проєкту – розвивати фінансову грамотність молоді, підвищувати обізнаність у правилах успішного та відповідального поводження з грошима.
Це проблема надзвичайно актуальна для нашої країни, тому що, ну, той спадок, який ми ще тридцять років назад отримали від колишнього Радянського Союзу, і ота ментальність у людей, особливо старшого віку, вона, ну, не орієнтована на правильне розуміння до прийняття фінансово-економічних рішень в поточному житті.
Участь у турнірі беруть учні старших класів освітніх закладів Чернівецької територіальної громади.
Цьогоріч є одинадцять команд. Є ті команди, які вже брали в нас участь минулі роки, які вже такі більше, знаєте, з досвідом підходять до цього турніру, до представлення своїх команд.
Турнір, він розрахований на те, щоб, ну, не тільки дітей, які вчать фінансову грамотність, знають там певні основи. Він розрахований, в принципі, на всіх старшокласників, їх рівень, їх здібності управляти фінансами, як власними, так і, можливо, в майбутньому і фінансами інших суб'єктів.
Учасники кажуть, проявляють неабиякий інтерес до фінансових питань.
Ми брали участь ще минулого року, і нам дуже сподобалось, так як ми вважаємо, що ну, сучасна молодь, вона повинна орієнтуватися в темі фінансів, фінансової грамотності, як правильно планувати свій бюджет, ну, таким чином, щоб всі доходи і витрати, все було якось раціонально і рівномірно.
Я беру участь в цьому заході для того, щоб прокачати свої фінансові навички та спробувати себе в чомусь новому для себе. Ми очікуємо від цього заходу чогось нового, неформального і, можливо, такого, що запам'ятається ще надовго.
Наша команда вирішила брати участь в цьому заході задля того, щоб в першу чергу покращити свої власні знання з фінансів в Україні і мати значно краще розуміння в тому, як взагалі працює грошовий обіг в світі і відповідно в нашій державі.
Турнір проходить у три етапи. Організатори зазначають, кожен етап відрізняється від попереднього та повністю розкриває знання та навички учасників команд.
Кожна команда може показати найкраще те, що вона знає, ну і зорієнтуватися вже по ситуації для того, щоб показати свої навички з швидкого креативного мислення, коли завдання даються безпосередньо на турнірі.
Анна Харабара, Анна Андрієва, Іван Мітрік та Медня ТВА.